Сьогодні ми читаємо разом 1 Самуїла, 20 розділ. Хочу звернути вашу увагу на 17 текст. «І Йонатан заприсяг знову Давидові свою любов, любив бо його так, як свою душу». Хочу сказати, що це текст і розділ про справжню дружбу. Чесно скажу, справжньої дружби сьогодні дуже бракує. Ми живемо в еру цифрових технологій і соціальних мереж, а ще в епоху, коли близькі стосунки двох людей одної статі дуже підозрілі. І тому дружби мало, але без дружби ніяк. Вона є справжньою прикрасою життя. Хоча справжня дружба вимагає часу, зусиль. Спостережемо за дружбою Давида і Йонатана. Ця дружба, вона виключала приватний інтерес. Вони були різні, і вони, тим не менше, були разом. В цій дружбі було взаємне прийняття іншого. Є вага нетто, це чиста вага предмета, є вага брутто разом з упаковкою. Так от, правдива дружба приймає іншого ціляком. Правдива дружба міцнішає у час біди. Ми знаємо, що життю Давида загрожувало, і Йонатан був близько нього. Неспроста Соломон писав: «Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом». Правдива дружба простягається над сімейними, бізнесовими і будь-якими іншими інтересами, тому що вона цінує іншого. Але скажу вам, що справжня дружба небезпечна. Тому що поряд з позитивним впливом є вплив негативний. Разом з добрим ти можеш від друга набратися й поганого. Коли Давид просить Йонатана обманути батька, Йонатан, не сумніваючись, не задумуючись, це робить. Чому? Бо він любить свого друга. І ради друга він готовий навіть на такий вчинок. Скажу, ради дружби зроблено чимало лиха. А тому хочу порадити вам шукати дружби, але бути прискіпливим до того, хто має бути вашим найближчим другом. Адже друг поведе вас як до доброго, так і приведе вас до найгіршого. Хочу побажати у наш час, в еру, коли дружба руйнується, шукати дружби, бути дружелюбним. І поки ви шукаєте друга і не знайшли його, пам'ятайте, що Ісус є найкращим другом для вас. Він є тим другом, який своє життя віддав заради вас. І Він є тим другом, який поряд з вами. А ще вчитайтеся у 20 розділ. Він покаже вам, яким є правдива дружба. На завершення скажу, що якщо хоче дружити хлопець і дівчина, то хочу сказати, що така дружба найкраща в подружжі. Якщо хочуть дружити люди протилежних статей, їм потрібно одружуватись. Бо справжня дружба все-таки найкраща в рамках однієї статі.
Хочу побажати вам гарних друзів і вчіться дружби через Слово Боже. Читайте його щодня.